Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Хочу зразу звернути вашу увагу, яка гарна ціна на курку в «Сільпо». Куряча гомілка всього за 6,99, 70 гривень за кілограм. Або стегно, наприклад, 104 гривні за кілограм. Всіх вітаю, це друга частина. Акції почалися сьогодні 12-го, будуть діяти по 18. Я буду показувати в цьому огляді м'ясо, овочі, фрукти, рибу, також ті акції, які не показала в першій частині. Починаємо. Акції у відділі м'яса. Так, знижка на свинячу лопатку без кістки охолоджену, 23%, до речі, 18,40 за 100 грамів. Така свиняча лопатка. Далі йде свинячий ошийок без кістки, охолоджений 25,90. Тут такі цікаві ковбаски, це вони самі їх готують, ковбаски з диким чесником, зі свинини охолоджені. Ціна за 100 грам 21,40. Тут, де окремі холодильники, зазвичай лежить продукція від Епікур і на щось буває знижка. На цьому тижні Епікур, натуральний продукт, філе курчат бройлерів. Воно запаковане все майже по кілограму. Ціна вказана за 100 грам 19,90. Добра знижка, аж 26%. Зараз філе по 199 гривень за кілограм, це гарна ціна від Епікур. Відділ заморожених вареників та пельменів. Починаємо з найбільшої знижки. Тут на мішутку аж мінус 52 види саме мішутка, пельмені. Це торгівельна марка «Три ведмеді» виготовляє. Ось такі троє поросят зі свининою та м'ясом курки. Ціна за 400 грам 80 гривень. І за такою ж ціною йде ось цей мішутка з м'ясом індички. Також 400 грам 80 гривень. І також добра знижка на вареники від мішутка. Також по 400 грам вони йдуть з картопелькою та вершками. 40 гривень за 400 грам. Велика знижка 43% на ось такі вареники від «Білий бик». Вони йдуть з печерицями та сиром, написано смак жульєн, 70 гривень за 400 грам. Два види вареників від Премія. Є ось такі з картоплею та грибами 900 грам і є просто з картоплею. Просто з картоплею 900 грам за 85 гривень, а з картоплею та грибами за 93 гривні. З 12 по 18 знову діє знижка на котлети курячі від Ходорівський м'ясокомбінат. Ціна за 480 грам 119 гривень. Ще раз хочу нагадати, що масло «Молокія» на цьому тижні коштує всього 75 гривень. Як бачите, його дуже багато повикладали. Всім вистачить, як я вважаю. Масло йде 82% жиру, 100% з вершків, солодковершкове 180 грам. Добра пропозиція, 75 гривень. Для масла це дуже гарна ціна.
Акції у відділі тортиків та тістечок. Гляньте, який сюрприз від Сільпо, від власної кондитерської. Вони виготовили торт Валентинка 800 грам, він, до речі, ще й такий великий, за 300 гривень, замість 400, знижка 25%, я так розумію, бісквітний, з кокосом, такий біленький, гарненький. Далі йде знижка 33% на торт медово-горіховий або тістечко медово-горіховий, там є тістечко також. Тортик виглядає дуже смачно та гарно, так прикрашений, десь по кілограму розфасований, 28,90, це ціна вказана за 100 грам, зі знижкою 33%. Ну, давайте глянемо, наскільки десь торт, отут уже нова ціна 289, да, десь по кілограму 309 гривень, трішки більше. Також тістечка за такою ціною йдуть, хто не хоче брати цілий торт, ось тут, наприклад, три тістечка на 98,84. Ось так вони виглядають, оці тістечка. Далі йде дуже смачний оцей карамельний рулет. Дуже смачний, дійсно, хто не пробував, спробуйте і скажіть, що він не смачний. Він бісквітний, оцей крем тут карамельний. 500 грам за ціною 119 гривень. Начебто й невелика знижка 20%, але за 500 грам ось такого рулету 119 гривень гарна ціна. Наприклад, у WhatsApp зараз рулети коштують за 250 грам 100 гривень. Так, це все без акцій. І от такий торт «Спартак». В таких упаковочках зараз стали робити, Сільпо написано. Торт саме «Спартак». От показую, як виглядає, як треба. 560 грам за 209 гривень. Акції в молочному відділі також є. Так, почнемо з кефіра від Мімімі. Кефір 900 грам жирністю 2,5 за 43 гривні. Також 900 грам від Мімімі, тільки вже жирність 1% за 40 гривень. Далі йде кефір термостатний від Міськмолоко. Гляньте, який він густючий. Цей кефір термостатний, Міськмолзавод за 45 гривень 850 грам, жирність 1%. І знову кефір термостатний 2,5 жиру. Це у нас також від Міськмолоко 47 гривень. Молокія кефір 1% жиру за 46 гривень 870 грам. І така ж пляшечка, тільки 2,5 жиру за 49 гривень. Активія, багато видів йогурту. Біфідо-йогурт Активія ось в таких як баночках іде по 22 гривні за 180 грам, жирність 2,2%. Є комфорт та легкість злаки, також є полуниця за 22 гривні. Що тут? Ягоди лісові, три види виходить. І Активія в пляшечках. Пляшечки йдуть по 260 грам, у них жирність 1,2, 27 гривень. Також є вишня та чіа, нічого собі, полуниця питний, також є ананас і просто без додавань і без цукру 27 гривень.
Сметана від Ферма, тут 300 грам, знижка 32%, 15% жирності, 45 гривень. Знову поставили цю ряжанку цікаву на акції від Просто Наше. Є ряжанка з курагою, а є ряжанка з додаванням полуниці. 2,9 жиру, 700 грам за 55 гривень. Лактонія кефірна. Так, оце корисне написано, 780 грам, 2,5 жиру за 55 гривень лактонія. І така ж 780 грам, тільки 1% жиру за 53 гривні. Сир кисломолочний від Волошкове поле. Упаковки йдуть по 330 грам, 9% жиру 83 гривні. Волошкове поле 5% жиру 330 грам за 78 гривень. І також нежирний 330 грам за 69 гривень. Далі у нас іде Галичина, ряжанка, 4% жиру з чистих Карпат, 800 грам 50 гривень. Ічня молоко незбиране згущене з цукром, 8,5 жиру, 300 грам, 44 гривні. Так, сметана від Просто Наше, така 20% жиру в стаканчику, 20% жиру, 300 грам, 46 гривень. Також в акції ще така сметана йде від Селянське. Є сметана 15% жиру, 180 грам за 34 гривні і 180 грам стакан, 20% жиру за 39 гривень. Яготинська сметана 15% жиру, 180 грам, 31 гривня. І яготинська сметана 20% жиру, 180 грам, 37 гривень. Сир кисломолочний від Міні-Мілк. Такий сир йде по 185 грам, 9% жиру за ціною 42 гривні. І Міні-Мілк 5% жиру, 185 грам за 40 гривень. З 12 по 18 діє знижка на сир кисломолочний від Президент. До речі, аж 31% знижки. Є отакий 0,2 жирності розсипчатий 300 грам за 65 гривень. І є такий ще розсипчатий 5% жиру за 67 гривень. Також 300 грам. Йогурти Фані в тетраупаковочках йдуть по знижці, мінус 21%, 400 грам за 26 гривень. Є банан з полуницею, а є йогурт малина. І той, і той за 26 гривень. Так, дивимось на торці, що тут зі знижками йде. Верес. Кукурудза Верес преміум, ніжна цукрова 340 грам за 60 гривень, маса основного продукту 285 грам. Кетчуп ось такий від Премія для дітей від 3 років 180 грам за 20 гривень. Ого, на нього знижка 41%. А далі вже йде кетчуп від Торчин для дітей від 3 років, тут 200 грам за 30 гривень.
І торчин знову є до шашлику кетчуп і лагідний по 30 гривень за 250 грам. Щедро майонез, провансаль 67% жиру, 49 гривень. І щедро отакий майонез золотий, більш зручна упаковка на яєчних жовтках, 50% жиру за 49 гривень. Тут у нас соус чесниковий від Торчин за 30 гривень 200 грам. Є ще за такою ж ціною 30 гривень соус тартар і соус бургер. Всі вони по 200 грам за 30 гривень. І далі йде вірмішель ріва, пружна, пружна, як в рекламі, та смачна-смачна. Ось ця ріва є смак грибів, є смак гострої курки, звичайної курки, навіть сир та бекон. 60 грам за 12 гривень. Так, почнемо з макаронних виробів, а там далі дуже багато знижок на крупи саме. Отакі баріла, ой, сердечками зроблені. Гляньте, як цікаво, 400 грам за 114 гривень. Ну, цікава упаковка, тому така ціна. Були 139, зараз 114, саме сердечками. Крупа пшенична кускус від премія 42 гривні, тут 400 грам. Далі йде цукор білий кристалічний від «Ситий двір» другої категорії. За кілограм ціна 34 гривні. Ситий двір знову, це вже крупа гречана, ядриця саме, кілограм за 52 гривні. Булгур ось такий, пшенична крупа булгур. Кілограм за 42 гривні від «Ситий двір». Рис камаліна шліфований круглозернистий, 95 гривень за кілограм. І також сочевиця гуд червона Україна, 500 грам за 45 гривень. Також окрема така стієчка, тут більше солодощі представлені. Ось це печиво іде від Рошен з маслом вершковим. Так, 45 гривень за 140 грам, є класичне і за такою ж ціною є зі смаком какао. Далі Millennium Very Peri шоколад 129 гривень за 285 грам. Тут цілий арахіс. І Millennium Very Peri шоколад з печиво арахіс, начинка 129 гривень також. Печиво від Ярич Марія, ось така оригінальна саме, за 17 гривень. Далі йде знову від Делісія печиво, 51% знижки на нього, нічого собі. Печиво Делісія альпійське з декором. Тут 320 грам, 75 гривень. Гляньте, яка класна пропозиція на цю Делісію. Мінус 41% знижки на Millennium Very Peri, арахіс, родзинки, карамель, 99 гривень за 140 грам. Дуже красива упаковка у них. Ой, а гляньте, ось ці Несквіки всього-навсього по 11 гривень. Смачні вафлі від Несквік Нестле у молочному шоколаді 11 гривень за 26 грам. Банан, чіпси сушені 75 гривень за 200 грам.
Біскоті, печиво фандані 140 грам за 40 гривень. І гербер, снеки гербер, кукурудзяні, полуниця банан та кукурудзяні для дітей від 7 місяців по 67 гривень за 28 грам. Каша вівсяна від Гербер, вівсяно-пшенична банан манго і каша мультизернова, йогурт, банан, груша підходить. Тут від 8 плюс місяців 240 грам за 119 гривень, а тут 6 плюс місяців 119 гривень також за 240 грам. І знову таки Гербер пюре. Воно йде по 90 грам, виготовляють в Польщі, дитяче. Так, 33 гривні яблука груша. Думала, все в одну ціну, ні. Далі груша чорнослив за 40 гривень. Яблуко банан полуниця 33 гривні і яблуко слива морква за 33 гривні. Пепсі-кола пляшечка 750 мл за 20 гривень. Два види насіння від Сан Санич. Так, М пачка розмір 100 грам за 28 гривень. Звичайне, я так розумію, смажене, да, 28 гривень. Арахіс від Премія смажений, велика упаковка з сіллю, до речі, 300 грам за 65 гривень. Тут грінки від Флінт, гляньте, яка велика знижка, 52%. Грінки житні зі смаком баварські ковбаски, 100 грам за 15 гривень. Грінки також житні зі смаком телятина з аджикою за 15 гривень. А це біленькі вже, також це вже сухарики називаються Флінт зі смаком сметана зелень 11 гривень за скільки? 60 грам. Гляньте, що є в Сільпо. З'явилась ось така новинка, сідр сухий, тусеко, смак персик за 28 гривень. Зараз зі знижкою цей 330 мл. Є персик, а що тут іще є? Є яблучний персик, хочеться спробувати. І в великих отаких пляшках іще його і розбирають. 750 мл, ось такий тусеко, сухий персик, 40 гривень за 750 мл, і яблуко за 40 гривень. От мені цікаво, де його виготовляють. Я побачила, що виготовляють в Україні. Товариство Квас Бевіріджис, ось таке. Це виготовляють в Києві, адреса потужності. От цікаво, ще є в Запоріжжі також у них оцей завод. Мені подобається упаковка, хочу спробувати прям. <laughs> Тусекко. Я вже завтра, коли буду робити огляд промгрупи і показувати додаткові акції, які з'являться, супердні, я покажу ось цей весь алкоголь, його багато. Зараз покажу вам з найбільшою знижкою ці позиції йдуть. Це вермут, Джамонді, вермут, Торіно Б'янко. Також виготовляють в Італії. Літр за ціною 349 гривень і пляшечка 750 мл за 269 гривень. На нього знижка аж 43%. Така краса сьогодні у відділі риби, так багато, мабуть, якраз тільки все прийшло. Викладають дуже гарненько, мені подобається. Тут іде бичок розморожений по акції з 16,90, товстолоб патраний по 12,90.
Ой, а це такі шматочки, що це таке гарненьке у вас? Товстолоб, глянь, такий красивий. Далі йде в акції креветка варена, ціна за 100 грам 45 гривень. Креветка варена розміром 80 та 100. І 50 гривень креветка ванамей, варена ціла охолоджена. А це як акція така головна тижня, це в рекламці було, я показувала. Форель охолоджена шматок, це також з 12 по 18 діє знижка. Оце називається у них шматок, ось така. 59,90 за 100 грам, 600 гривень за кілограм, коротше говоря, коштує зараз форель. Це вже відділ мороженої рибки. Почнемо саме з м'яса мідії варено-мороженого 26,90. Ось оце м'ясо мідії, це ціна за 100 грам. Дивіться, на нього знижка 27%, замість 369 – 269. Гарна економія. Далі йде креветка, знову таки від Ванамей, тільки вже в глазурі. От де лопатка, оце вона так виглядає. За 39,90 ціна вказана за 100 грам. В акції кальмар, туби чищені в глазурі. Ось вони лежать, показую, 29,90 за 100 грам. Глянь, така класна знижка на окунь без голови, мінус 30%, 25,90 ціна вказана за 100 грам. Ну, дійсно гарна знижка. Далі йде хек мерлуза латиноамериканський, 16,90 за 100 грам. Хек мерлуза латиноамериканський. Гляньте, тут така гарна знижка на ці крабові палички від Віши, що їх цілий холодильник повикладали, отак окремий. Вони є і в тому холодильнику, де все, і от в цьому. Ось ці крабові палички заморожені, 500 грам, зараз коштують 129 замість 249, знижка 48%. Написано, що виготовлені вони в Європі, продукти з сурімі заморожений. Гарна пропозиція. І також в акції крабові палички премія, також 500 грамів, також заморожені. Тут менша знижка від премія. Ось такі з сурімі заморожений, 134 гривні замість 174 за 500 грам. Получається, що на ось ці віші дуже класна знижка. Цілий холодильник, будь ласка. Ого, яка знижка гарна, 42% знижка на креветки від Веладіс, варено морожені. Ось оці 90-120 штук в кілограмі. Ціна вказана за кілограм 209 гривень замість 364. Також в акції з 12 по 18 креветки, якісь 200 грам очищені. Ось такі креветочки, Gold, Water, от якось так називаються, вони йдуть очищені, 200 грам за 149 гривень. Акцію на сьомгу та форель від премія слабосолений шматок по 199 гривень за 180 грам. Я вам в першій частині показала, а тут іще ось яка є позиція. Знову таки сьомга та форель, тільки вже нарізана, без шкіри. Просто от форель, слабосолена, нарізка. Ціна за 100 грам 129 гривень. Така ж ціна на сьомгу однакова. На них знижка гарна 41%.
Це крабові палички не заморожені від бренду Аквавіта в акції 200 грам за 45 гривень. Ось так виглядають. І також крабові палички від Премія 240 грам за 75 гривень. І також з 12 по 18 знижка на ось ці крабові палички охолоджені. Це саме охолоджені від бренду Віши, виготовлені в Європі. Тут 250 грам, 88 гривень замість 169. Бачите, які вони молодці. І на заморожені у них гарна знижка, і на незаморожені. Ой, тут оселедець від Премія, глянь, такими великими такими коробочками, скажімо так, по 500 грам іде. Є філе шматочки з цибулею в олії, а є з прянощами, і той, і той 500 грам за 139 гривень по акції. Далі у нас по 65 гривень мідії від Норвен в часниковому соусі 170 грам, готові до вживання. Знову мідії вже від Водний світ, саме в такій баночці скляній, Водний світ. Тут 170 грам за 80 гривень. Просто солені в олії, а є ще з травами та спеціями за 80 грам. А від Норвен ще ось такі мідії, пряно-пікантні в олії за 65 гривень. Далі у нас іде морська капуста від Грінвіль. Її два види. Є просто класична 250 грам, а є з морквою та селерою також 250 грам, вони в одну ціну по 50 гривень на цьому тижні. Далі йдуть водорослі чука, також від Грінвіль. Вони йдуть по 200 грам за ціною 90 гривень. Відділ малосольної риби. Акція на оселедець філе в олії. Ціна за 100 грам 21,90. Ось оце його так багато повикладали. Два лотка, бачите, отакий він філешечка, прям така чиста, чищена. Виглядає дійсно добре. Далі мідії в олії зі спеціями 23% знижки, 29,90 ціна за 100 грам. Ось оті мідії крайні зі спеціями. Відділ садовина городина. Знижок багато на яблуко на цьому тижні, також з 12 по 18 яблуко Red Prince. Ось оце воно так виглядає, таке крупне яблуко, 46,90 замість 56,90. 10 гривень економії. Дуже гарно, да, так все повикладали. Також акція на яблуко Айдер 43,90 ціна за кілограм, замість 51,90. Айдер виглядає от саме так. Ківі кошик, мінус 14%. Це кілограмовий цей кошик іде. Ціна 85 гривень замість 99. До речі, непогана знижка на нього. Получається, ще й такий гарненький цей ківі. Дивіться, зі знижкою, да, 14%.
Оцей салат тільки привезли, викладають, мінус 42% знижки. Так, я зараз зразу візьму, я так розумію, тут будуть стояти великі цінники. Ще він такий митий і дуже свіженький, хочу вам сказати. Оце від «Зеленої країни» три види салатів по 40 гривень за 120 грам. Є свіжий мікс з руколою, є свіжий мікс зі шпинатом, а є з машем митий. Всі мінус 42%, всі за 39 гривень. Гарна пропозиція. Так, Грінвіль дивує. Дивіться, що вони зробили. Слива маринована від Грінвіль 450 грам. Показую, зараз вона йде зі знижкою 24% за 75 гривень. Замість 99. Ніколи не куштувала мариновану сливу. Пишіть, хто куштував, як на смак. І також в акції з 12 по 18 капуста пекінська кімчі. 800 грам за 139 гривень. От на неї добра пропозиція 30%. Замість 199 – 139. Від Грінвіль знову таки. Така краса у відділі випічки Сільпо і багато знижок уже бачу. Це щось цікавеньке. Піцетто по-італійськи, ну по типу піца, така свіженька, тільки виклали. 28 гривень ціна за 100 грам. Далі зі знижкою йде також з 12 по 18 пампушка з чесноком. Ось оця велика пампушка, це от єдина конструкція, 6 пампушок. За 20 гривень 200 грам. Гарна ціна, мені здається. Також в акції бріош сирково-родзинковий 23 гривні. Тут 100 грам. Це саме за штучку. Рулет з маком 19 гривень замість 26. Також в акції, що це у нас равлик з вишнею за 100 грам ціна вказана за 100 грам. Отут вони йдуть по 100 грам за цю штучку 29 гривень. І тут також за цю штучку вказано, тут 80 грам, булочка равлик з кремом та родзинками 16 гривень. Тут в Сільпо, де я знімаю, у них навіть є тандир. І отут деякі вони готують в тандирі. Ну, мабуть, це не у всіх Сільпо, але ж акції є, тому покажу. Отака акція: лаваш з м'ясом, асорті з м'ясом всередині, 200 грам за 37 гривень. І лаваш грузинський з зеленню та цибулею 370 грам за 33 гривні. Ой, і на цьому тижні буде діяти знижка на оцей багет плодовий міні. Я його дуже люблю. І коли він зі знижкою його і так розбирають, то він взагалі весь час гарячий виходить. 16 гривень за 125 грам, замість 25. Дійсно класна пропозиція, да? 10 гривень економія. Смачний багет оцей. І хто не вірив, що цей туалетний папір розбирають, зі знижкою він йде з великою аж 53% за 32 рулони, 379 гривень замість 800, парфумований, трьохшаровий. Це я показувала огляд в першій частині. Дивіться, будь ласка, є вже відео на каналі. Всім дякую, що дивитесь, і нагадую, що акції почалися сьогодні 12-го і будуть діяти по 18 включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!